На середу, сімнадцятого серпня, по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Зокрема, за даними синоптиків, по всій країні очікуються грози, а в деяких областях ще й потужні дощі. сімнадцятого серпня вдень в Україні грози, в Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Одеській та Миколаївській областях значні дощі. Йдеться в попередженні. Як зазначається, через негоду в Україні оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Нагадаємо, сьогодні потужна злива затопила Одесу. Через зливу у місті тимчасово припинили рух частини трамваїв і тролейбусів. Місцеві жителі повідомляли про затоплення вулиць. Місцями рівень води досягав коліна та навіть вище. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.